Якби го не збудила, то спав би до полудня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то грав би до полудня. Марусю ти, Марусю, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю.
Тільки після цього вона буде рахуватись законною дружиною свого чоловіка і не буде мати права заходити до церкви без покритої голови. Ой, стидайся, Іринко, стидайся, хустку надівати не давайся. За дівуванням жаль буде. У свекрухи добра не буде, ох, не буде, повір мені. А, він обіцяв життя без свекрухи, Іриночко, погоджуйся. Пам'ятаєш? І наша молода погоджується пов'язати хустину. І ви бачите, перед вами господинька, господиня свого чоловіка. І вони розпочинають свій сімейний танок.
Не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.